Про рейдерство, як про явище, в Україні знають практично всі. Кожен пересічний громадянин, провівши певний час перед телевізором, може безпомилково визначити способи, якими користуються рейдери. Перш за все, це проведення альтернативних зборів акціонерів, на яких, як правило, змінюють керівництво підприємства. І закінчується це все силовим захопленням підприємства. Світова економічна криза, нестабільність в державі, недосконалість нашого законодавства приводить до різкого збільшення кількості рейдерських захоплень. І ситуація в нашій країні зараз нагадує часи пізньої перебудови. З тією лише різницею, що тоді героями виступали бритоголові братки з розпальцовками, а сьогодні їх місце зайняли дуже часто люди в погонах. А тактику і стратегію розробляють фахівці кафедри економіки, досить часто зі званням. І тема корпоративних захоплень, вона притаманна тим країнам, які розвиваються. Але в нашій країні, країні Україна, вона набула розмаху епідемії, яку навіть з грипом порівняти не можна. Наявність корпоративної суперечки – ось що потрібно вмілому рейдеру для успішного захоплення підприємства. Рейдерське захоплення туристичного комплексу «Захар Беркут» у Сколівському районі, що належало товариству з обмеженою відповідальністю «Октант», було проведено за всіма ознаками рейдерського мистецтва. Спочатку 5 січня 2009 року скликаються альтернативні збори підприємства, на яких не було кворуму, але це не турбувало рейдерів. У протокол вписується один із співзасновників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» Василь Нагірний, який нотаріально стверджує, що участі у позачергових зборах товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» 5 січня 2009 року не брав, жодних документів не підписував. Але хто у нашій державі за підробку документів поніс покарання? Хоча і дипломи підробляли, і з такими підробленими дипломами працювали заступниками Служби безпеки України. А тут, подумаєш, протокол зборів підробили.
Вищим органом товариства з обмеженою відповідальністю згідно чинного законодавства є загальні збори учасників. Процедура скликання, проведення таких зборів регламентується Цивільним кодексом, Господарським кодексом, а також законом про господарське товариство. Загальні збори учасників складаються з учасників, які є засновниками цього товариства. Рішення на таких зборах приймається такими учасниками шляхом голосування. Кількість голосів Учасників визначається розміром їх часток, які є зазначені у відповідних статутних документах. Однією з основних умов проведення зборів і їх легітимності є наявність кворуму. Кворум зборів визначається за результатами реєстрації їх учасників, які прибули на ці збори. Відповідно, перед проведенням зборів учасники, які з'явились на ці збори, вони реєструються в секретаря зборів, який зазначає, хто з учасників прибув або їх представник, кількість голосів, якими вони володіють. Відповідно, в відповідному реєстрі учасник проставляє або представник учасника проставляє свій особистий підпис. Відповідно до статті 60 Закону про господарське товариство, загальні збори учасників є повноважними, якщо на них присутні учасники, які в сукупності володіють більше як 60% голосів.
Значить, на час, коли відбувалися збори, на час, коли відбувалося силове захоплення бази, рейдерське захоплення, всі документи і печатка, всі установчі документи, довідка статистики, свідоцтво про реєстрацію, довідки з податкових, всі повністю документи, які потрібні, всі атрибути, які потрібні фірмі, всі знаходилися в мене. Доступу до них не мав ніхто, і вони не могли бути використані ніким.
Ось цим сфальсифікованим протоколом позачергових загальних зборів товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» новоспечений директор Артемов Ігор В'ячеславович укладає договір з приватною охоронною юридичною фірмою «Аутпост». Укладає, не маючи на руках жодних інших документів.
Пане Ярослав, не буду я вам давати коментар, тому що немає такої у нас потреби. Поки що ніяких коментарів ми давати вам не будемо, тому що це є наші взаємовідносини з замовником, які становлять комерційну таємницю. А коментар, який ви хочете від мене по цих послугах, вам може дати будь-який юрист або адвокат.
Нас цікавить перелік документів, які ви вимагаєте від замовника для того, щоб укласти з вами угоду. Все, що потрібно.
Раз пояснив, що такими документами, згідно ліцензійних є умов, документи, які підтверджують повноваження особи, що підписує договір, і документи, які підтверджують повноваження замовника, права на об'єкт, який виступає об'єктом охорони.
Чи було вам надані ті документи паном Артемовим, який заключив з вами угоду? Чи це є також комерційна таємниця?
По всіх об'єктах, в тому числі по об'єкту Захар Беркут, всі документи нам були надані, оскільки без таких документів ми не приступаємо до охорони.
Як видно із клопотання до Сихівського районного суду міста Львова, представника нового керівництва пана Потинського АМ, до Єдиного державного реєстру юридичних осіб внесені відповідні зміни щодо керівництва товариства від, підкреслюємо, 25 лютого 2009 року. Отримано нову довідку Головного управління статистики 27 лютого 2009 року. Отримано нову довідку про взяття на облік платника податків 27 лютого 2009 року. Всі зміни правдами і неправдами зроблені після 25 лютого, а договір з охоронною фірмою «Аутпост» підписано на півтора місяця раніше, 9 січня. Ще раз нагадуємо, лише на підставі сфальсифікованого договору. Можливо, ці півтора-два місяці потрібні були охоронній фірмі, щоб краще підготуватись до рейдерського нападу. Ми намагались отримати коментар генерального директора юридично-охоронної фірми «Аутпост», але в коментарі нам було відмовлено.
Суб'єкт охоронної діяльності зобов'язаний надавати охоронні послуги лише на підставі письмово укладених цивільно-правових угод. Крім цього, цими ж умовами передбачено, що суб'єкт охоронної діяльності забороняється надавати охоронні послуги за такими угодами, якщо перед їх укладенням замовником охоронних послуг не було надано підтверджуючих документів, які посвідчують повноваження замовника охоронних послуг на розпорядження, користування або володіння цим майном. Зокрема, перед укладенням угоди суб'єкт охоронних послуг зобов'язаний вимагати від замовника таких послуг документи, які підтверджують право на майно, яке хоче здати під охорону. Зокрема, мають надавати правовстановлюючі документи. Це має бути або договір купівлі-продажу, або ж свідоцтво про право власності. При цьому також має надати і витяг про реєстрацію прав на це нерухоме майно, яке видається органами реєстрації, зокрема органами БТІ. Крім цього, суб'єкт охоронної діяльності повинен вимагати у замовника охоронних послуг документ, який підтверджує повноваження конкретної фізичної особи, яка представляє замовника охоронних послуг юридичної особи без довіреності. Це має документ чітко прописано, це має бути виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців.